Коли я приготував цей сніданок, знаєте, про що я найбільше жалів? Так це про це, що я не готував його раніше. Друзі, ви взагалі знали, що можна приготувати сніданок, який не займає більше 30 хвилин вашого часу. Це просто геніально, це унікальний сніданок, який навіть подають в кав'ярні, а то й в ресторані на сніданки. Друзі, готуємо сьогодні смачний пиріг з грушею і сирочком. Одна насолода. Тому, щоб отримати цей рецепт, додивляйтеся відео до кінця, а я не гаю вашого часу. Поїхали! Для початку, друзі, візьміть одну стиглу грушу, розріжте її навпіл. Ось так. Акуратно. Тепер ножиком ось так гарно вирізаємо серединку. І беремо грушку і нарізаємо на ось такі слайси. Ось так. Так ми продовжуємо нарізати цілу грушечку, робимо такі собі заготовочки. Так, грушку нарізав, її відставляємо в сторону. І наступний інгредієнт, я вам обіцяв, що рецепт не займає багато часу. Потрібно листкове тісто, бездріжджове в мене. Так, тут у мене тісто рівно 500 грам. Забираємо тісто з харчової плівочки. Ось так. І виставляємо сюди на пергамент. Тепер, друзі, візьміть тачилку і трішки його розтачайте. Щоб цей пиріг у нас був такий, знаєте, грубенький трішки, пишний. Тонесенько розтачувати не потрібно. І що ми робимо далі? Беремо ніж і зараз ми будемо вирізати так як квадрати. Відступаємо приблизно сантиметр від бортиків. І ось тако ножиком ріжемо. Головне, щоб ніж ваш був гострий. Умовно, ось такий квадрат вирізаємо. Це більше похоже на ось таку рамочку. Оці надрізи, друзі, оці бортики під час випікання вони будуть пухкими, такими гарними. Листкове тісто дуже смачне. Ось так, все. Тепер нам потрібна вилочка. І ми виделочкою робимо ось такі проколи. Діти, я кажу зразу, від цього рецепта будуть просто в захваті. Ви навіть на сніданок можете готувати такий рецепт і давати дітям в школу. Але готуйте зразу багато порцій, бо батьки других дітей будуть просити у вас рецепт 100%. А ви скажете, на каналі Щасливий Кухар. Тепер ми відставляємо тісто в сторону. Беремо сир камамбер. Це ось такий сир, ось така шайбочка. І тепер ножиком нарізаємо його на ось такі пластинки. Старайтеся, щоб ці пластинки зберегли свою форму. Так, сирок нарізав, ось так гарно його виставили. І заготовочки до цього сніданку вже готові, друзі. Декілька інгредієнтів. 1, 2, 3, 4 і готово. За той час ми включаємо духовку, щоб розігрілася до 180 градусів. Так, конвекція у мене включена. Верх і низ плюс конвекція, якщо вона є. Так, 180 градусів. Поїхала. Продовжуємо доготовлювати наш пиріг. Дивіться, друзі, беремо грушечку. І ось так гарно її виставляємо. І останню грушу ми ось так не ставимо. Ми її ставимо ось так, бачите, бо тут хвостик, і щоб був такий рівномірний пласт. Тепер ми беремо сир камамбер і відразу виставляємо за грушею. Ось так це виглядає. І чередуємо груша, сир, груша, сир. Раз.
Ось так. І сирочок зразу пішов, друзі, ви подивіться, яка це красота. Це наскільки смачно, що ви навіть собі не уявляєте. Такі сніданки подають у ресторанах, але не у виді пирога, а у виді круасанів. Круасани з грушею та сиром камамбером – це дуже смачно. Поєднуються ці смаки просто чудово. Тому, друзі, ви обов'язково повинні хоч раз це приготувати. Так, друзі, подивіться, я наклав грушу і одну шайбу камамбера. Мені трішки не вистачило, тому що я люблю, коли добротно, багато накладено. Ви можете використовувати одну грушу і одну шайбу камамбера. Ну, просто розкласти так, щоб вам стало на весь пиріг. Ну, я люблю, коли багато інгредієнтів, багато начинки. Тут в мене ще половина шайби і половина груші піде. В описі до інгредієнтів я напишу дві груші і дві шайби, щоб ви собі зробили закупочку, тому що я впевнений, на другий день ви ще також будете готувати цей пиріг. І останній шар ми викладаємо сирок. Друзі, на ось ці бортики ми стараємося не вилазити, нічого сюди не ставити. Супер. Тепер, друзі, беремо одне куряче яйце, розбиваємо яйце в маленьку мисочку і вилочкою його перебиваємо. Тепер яйцем ми змащуємо ці бортики, які ми вирізали. Ось так це виглядає в робочому процесі, друзі. Бачите, все дуже-дуже швидко. Це я вам тут просто говорю, багато пояснюю, а так то ви це приготуєте набагато швидше. Це займає не більше 10 хвилин саме приготування. Ось так, добротно змазуємо, нічого не пропускаємо. Все, готово. Ну і тепер цю чудову смачну красоту ми випікаємо у розігрітій духовці до 180 градусів рівно 15 хвилин. Режим, повторюю, вверх, вниз, плюс конвекція, якщо є. Якщо немає, то немає. Все, 15 хвилин. Ну що, дорогі друзі, я вам хочу показати цю красоту. 15 хвилин пройшло. Вуаля! Це повністю готово. Тут у мене, друзі, 40 грам горішки фісташки. Можете використовувати фісташки, кешу, грецький, любий горіх підійде. Що ми робимо? Їх на дошечку і тако дрібнесенько їх подрібнили. Не сильно дрібно, але трішки порізати треба. Горішки дадуть дуже гарний такий горіховий привкус, і це буде дуже смачно в поєднанні з сиром камамбером, в поєднанні з грушею і з вершковим тістом, в якому дуже багато вершкового масла. Це буде дуже смачно. Все, більше дрібнити не потрібно, ось так достатньо. Тепер ми беремо ці горішки і присипаємо на пиріг. У, клас, друзі, це дуже смачно буде. Чудовий результат, мені дуже подобається. Ну і фінальний інгредієнт, друзі, це мед. Мед обов'язково повинно тут бути, трішки полити треба. І трішечки поливаємо. Ну, я не знаю, друзі, це вища форма задоволення. Ось так, хочете, багато поливайте, якщо хочете, щоб було солодко, але груша солодка, тому багато не потрібно, але ось так трішки, бачите, ось таку ниточку потрібно дати. Все, чудово. У мене пройшло 3-4 хвилини, пиріг вже трішки остив, тепер я його переставляю сюди. Подивіться, нічого не пристає, як бачите, все добре відходить. Тепер ми що, друзі, беремо? Та смакуємо ми його, звичайно, що ось так. Ой-ой-ой!
Друзі, ну що ви скажете на це? Я думаю, вам треба приготувати. Потім ви все самі зрозумієте. Пробуємо? Неперевершено просто. Друзі, та ви що? Ого. Та це просто шедевр. Це дуже смачно. От кажу вам, друзі, хто не вірить, перевірте. Це просто, ну це шедеврально. Оце, знаєте, поєднання цих смаків. Боже, яка одна насолода. Горішками обов'язково зверху треба присипати. Фісташки — це просто топ. Готуйте подвійні порції, а то й потрійні. Коли цей пиріг постоїть, він буде ще смачніший. Він буде, ну наскільки, друзі, смачний. Одним словом, я не буду багато говорити. Готуйте, самі переконуйтеся і скидайте фотовідгуки у мій телеграм-канал. Посилання на мій телеграм внизу в описі під відео. Також там ви знайдете посилання на мій магазин з професійною кухонною технікою. До речі, скоро в телеграмі буде розіграш. Якщо хочете прийняти участь, абсолютно безкоштовно, все за мій рахунок, все оплачую, друзі. До вас їде абсолютно безкоштовно, навіть за посилку платити не треба. Приєднуйтеся, буду розігрувати серед учасників телеграму. Ну все, любі друзі, з вами незмінний, незамінний автор канала Щасливий Кухар. Всіх міцно обнімаю, кожного припіднімаю. І нехай ваше життя буде солодке, насиченим і трішки-трішки щасливішим. Пока.